Вітаємо, ми сестри Єлизавета та Анастасія.
Представляємо вашій увазі пам'ятку архітектури будинок графині Уварової.
Уваровський будинок у Ворзелі, Київська область, архітектурна пам'ятка місцевого значення. Дім є символом селища. Тут розміщений музей. Колись відомий промисловець і меценат Терещенко подарував будинок своїй доньці Наталії.
Історія Уваровського будинку. Село Ворзель заснували у тисяча дев'ятсотому році під час будівництва ділянки залізниці від Києва до Ковеля. Воно було відомим дачним поселенням з унікальним мікрокліматом. Тут любили відпочивати міщані і творчі люди.
Уваровський будинок збудували у Ворзелі тисяча дев'ятсот другого року для відомого київського промисловця Септера. У тисяча дев'ятсот третьому році він продав його магнату Терещенко, який пізніше подарував цей дім своїй доньці Наталії. Вона була дружиною графа Сергія Уварова, тому будинок і називають Уваровським. Будинок зведений з цеглі, стіни пофарбовані у яскравий жовтий колір. Це двоповерхове приміщення, дах накритий металевою черепицею. На ньому встановлена незвична башта з флюгером, вікна і двері дерев'яні. Музей розташовано у п'яти кімнатах на двох поверхах. Цікаво, що біля нього досі росте екзотичне тюльпанове дерево, яке посадила сама графиня Наталя Уварова тисяча шістсот чотирнадцятого року.
Наталя Уварова озеленила подвір'я екзотичними рослинами і деревами, а також проклала піші доріжки. Тут вона відпочивала влітку разом із сім'єю. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році родина Уварових емігрувала до Англії, а в будинку розмістила школу. Згодом тут почали діяти майстерні і бібліотека. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках у цьому навчальному закладі працював вчитель, відомий український письменник Валер'ян Підмогильний.
Початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років у школі було створено кінотеатр «Космос», який існував понад двадцять років. В гостях у школярів побувало багато відомих кінорежисерів та інших діячів кіномистецтв. Кінотеатр був відомий навіть у Голлівуді.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих історична будівля залишилася бездоглянутою, поступово руйнувалася. Сходи з терас вирвані варварським способом, дах протікав. Руйнувалося перекриття. У дві тисячі сьомому році сільська рада виділила кошти для реконструкції споруди. Цього ж року у День селища у приміщенні відкрили музей «Уваровський дім». Тоді ж тут створили і показали виставку фотографій про селище Ворзель і експозицію стародавніх меблів з дачних будинків. У дві тисячі дев'ятому року в музеї відкрили виставку історичних предметів про діяльність і підпілля на місцевих землях. У дві тисячі десятому році у цьому музеї почали проводити наукове читання про історію Київщини. У дві тисячі п'ятнадцятому року музей «Уваровський дім» Підкоригували відділ культури у місті Ірпінь.
Сьогодні в будівлі колишньої дачі графині Уварової, крім музею, який займає чотири зали на першому поверсі та першому на другому, містять Центр культури "Варварський дім" та деякі підрозділи Ворзельської селищної ради. Тут проводять різні виставки, святкові концерти, творчі вечори тощо. На першому поверсі музею працює декілька відділів: виставкова зала, меморіальна експозиція Лятошинського, зала відомих місцевих мешканців.
На другому поверсі діють експозиції про історію мистецького підпілля, кімнати періоду тисяча дев'ятсот сорокого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, а також розміщені фондосховища. Цікаво, що тут створили аудіооформлення всіх експозицій. У музеї звучать раритети, грамофони, записи початку двадцятого століття. Музей збирає і зберігає історичні предмети і пам'ятки культур. Також він проводить культурну і просвітницьку роботу для населення. Тут постійно відбуваються мистецькі зустрічі, цікаві виставки, наукові семінари і конференції, лекції для навчання, різноманітні тренінги, а також творчі вечори відомих людей. У своїх фондах музей має більше двох тисяч предметів.